Зараз до анонсованих подій. Тож Держприкордонслужба показала історію військового, який без втрат вивів свою групу разом з побратимами з Авдіївки. Захисники рухалися до точки евакуації під постійними ворожими обстрілами. І загалом, щоб дістатися до місця призначення, група подолала близько двадцяти кілометрів.
Вийшовши з населеного пункту Авдіївка, ми йшли полями, які, де в нас було М П З. І пам'ятаю той випадок, коли ти просто падаєш, піднімаєш обличчя, і перед тобою лежить протитанкова міна. І ти кричиш своїм хлопцям: "Стій", вертаєш голову наліво, направо і спостерігаєш, що все поле, воно заміновано мінами. Е, Рухалися було дуже тяжко, так як місцевість, зарослі були нам по коліна, що забирало у нас, виснажувало у нас всі сили, але часу тоді думати не було. Ми рухались чим швидше, щоб зберегти себе та своє здоров'я.